Космонавти передають вам вітання. Е, ось такі вони у нас шипучки. Була проведена кастрація. Е, кошенята вакциновані, чіповані, привчені до лотка. Е, друге кошеня уже майже повністю тактильне, шипить, звичайно, якщо підійти, але якщо почати гладити, то тваринка вже не агресує. Другий хлопець більш агресивний пульверизатор. Ось, але в цілому я більш не знаю, що ще потрібно кошенятам, аби їх можна було забрати в сім'ю. Вдома їм потрібен буде час, бо вони все ж таки нас більше бояться, ніж не бояться, тому що були, знову ж таки, проведено багато маніпуляцій, коміри, обробки, фіксації і тому подібне. А тим власникам, які захочуть подарувати їм сім'ю, я думаю, що вони відкриються в межах одного місяця. Головне – терпіння. Тож, хто захоче забрати цих малюків собі додому, хто любить адреналін трошечки та тих котиків, у котрих є свій норов та характер, ви можете писати волонтеру, і посилання на нього буде в описі цього поста. Кошенята вже два місяці у нас знаходяться, і за цей час взагалі ні одної людини навіть не поцікавились про їхні справи і чи планують їх хтось забрати. Тому ви можете бути тим єдиним, хто подарує цим кошенятам шанс на майбутнє. А якщо їх ніхто не забере в проміжку декількох тижнів, скоріш за все, їх прийдеться або знову відводити в те місце, де вони були, або ж е, вони підуть на якісь е, волонтерські організації, в масові перетримки, в інші клітки. Тому буду, будемо сподіватися, що хтось да захоче цих тигриків забрати собі додому. Всім дякую за увагу.